Пішли швиденько на шабат. Пішли, пішли.
Напередодні святкування Рош га-Шана діти та учні ліцею Chabad Odesa готуються до зустрічі Нового року, який цьогоріч починається увечері 2 жовтня та закінчується ввечері 4 жовтня.
Коли всі євреї в Рош ха-Шана йдуть до моря чи річки, чи якогось водойома. Ми робимо це на Рош ха-Шана. Ми зі всіма, зі всією громадою, зі всіми дітьми підемо до, ну, ми йдемо на море, нам пощастило, ми живемо в Одесі. Якщо моря немає, немає ніякої річки, озера, то роблять хоча б акваріум, як у нас там рибка стоїть, і підходять, і тахліш, детально перевод, це як очищення. Ми очищаємо все. А щоб дітям було наглядно, ми їм показуємо, що ми витрушуємо кармани, куртки, і ми кажемо, що всі крошки, все погане, це ми робимо тшуву. Ми кажемо, більше цього не буде, і починаємо новий рік вже з добрими справами. Ми макаємо яблуко в мед, щоб був сладкий рік. Ще в нас незвичайна хала, вона кругла. Зазвичай вона така довга, а тут кругла, тому що це символ, що наш рік круглий. Гранат, там дуже багато зернишек, навіть є таке повір'я, можете порахувати, що їх 316, як заповіді в Торі. І ми теж кажемо, що наших добрих справ буде так же багато, як зерен в гранаті.
Всевышний в Рош ха-Шана, как мы в этот Новый год, он делает суд. И в конце суда, в конец этого дня, он как выписывает выговор, что будет с человеком весь этот год. Поэтому один другому желаю не просто с Новым годом, а чтобы была хорошая запись, чтобы эта запись была подкреплена Всевышней печатью, чтобы она никак не изменялась. В среду вечером будет большое мероприятие общины, все вместе будут, будет большая трапеза, вся община вместе соберется, как встречать немножко Новый год. В следующее утро идет молитва в синагоге, потом трубление в шофар.
Шофар – це рог барана. Ми слухаємо трублення в шофар. Це нашу душу кожної людини повинна пробудити любов до Всевишнього, трепет.
Маленькі діти лише смакували яблука з медом та вчилися сурмити в шофар.
Учні ліцею Chabad Odesa готували яблуко, яке з'їдять саме на Рош Гашана.
Ми спочатку його почистили, зробили тут дирочку. Ми туди вставили горішки, сахар, ізюм, хто що забажає. Потім ми взяли шматочок тіста та обклеїли вокруг яблука. Обмазали яйцем та посипали корицею, сахаром, знову як хто забажає. Тому це яблуко вийде дуже солодким.
Коли я прийшов до цієї школи, мені було трошки незвично надягати кіпу, надягати тфілін, ходити в кіпі, молитися кожного ранку. Але зараз я все це роблю, і я відчуваю, що євреї – це одна велика дружна родина, які допомагають друг другу.
Наш лицей Хабад работает уже 25 лет. Сегодня с углублением на иврит, с углублением на традиции. Сегодня у нас где-то 150 учеников находятся здесь. До войны было 50 тысяч евреев. Наверняка, как статистически, как уехали отсюда много людей, так и уехали наверняка много евреев тоже, к сожалению, уехало. Школа чуть-чуть меньше стала, но все равно пока еще много евреев есть, наверняка 20 тысяч евреев есть точно в Одессе.
Ми розказуємо дітям, і приходять батьки дітей, і хтось питає, хтось каже, я там знаю тільки мацо, я знаю тільки те, і багато-багато роботи робить громада, щоб всі знали, щоб вже в нас в Одесі вже багато людей, і не євреїв теж знають традиції, свята, і це дуже класно.
Главная атрибутика праздника – это веселье, потому что мы знаем, что будет хороший выговор, и будет хороший год, и сладкий год, и будет год победы над светом над зла, и будет тихое небо над головой. Лешана това тикатев ветихатем.